Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде не дуже веселе відео і не дуже про косметику, як ви вже могли зрозуміти по його назві. Але для мене воно є дуже важливим, тому що, я думаю, прийшов час з вами цим поділитись. Якщо ви були підписані на мій інстаграм, то ви, в принципі, знаєте, що я а, чимось хворію, що я проходжу певну терапію а, стаціонарну час від часу, але, в принципі, це все, що я говорила в своєму інстаграмі. Я не розповідала вам сильно про те, чим я хворію і так далі. А, мені потрібен був на цей час. Я вже четвертий місяць знаходжусь на терапії, і я розумію, що прийшов момент, коли я можу про це вільно говорити в інтернеті і відповідати на будь-які ваші запитання стосовно цієї теми. Одразу дисклеймер, що я не хочу цим відео викликати якусь жалість, чи якось хайпанути, чи щось прогріти. Я впевнена просто, що будуть такі люди, які мені скажуть подібні речі, але, чесно, я вже неоднократно повторювала фразу, що я і найзапеклішому своєму ворогу не побажаю того, що переживала і переживаю я. Це не та ситуація, на якій би мені явно хотілося хайпанути. Літо дві тисячі двадцять третього року, збірка лікарів, поїздок на аналізи, і в кінці ми маємо першу госпіталізацію з дообстеженням і поставленим діагнозом системний червоний вовчак, який уразив мені нирки. І з цього моменту починається відлік початку терапії, так би мовити. Одразу відповідаю на питання, що це таке простими словами. Якщо коротко, мій імунітет, грубо кажучи, мене вбиває. Мій імунітет сприймає мої е, нормальні здорові клітини, моє Д Н К як чуже і починає його вбивати. Якщо одним людям імунітет підіймають, всім, всім людям підіймають імунітет, то мені його навпаки придушують і вбивають, і вводять в стан імунодепресії, тому що він в мене калічить. Отакий парадокс. Хвороба не є повністю вилікованою. Все, що можна зробити, це ввести мене в стан ремісії, ввести її в сплячий стан і спокійно жити, коли вона не бушує і не розносить мій організм. З цим діагнозом дають групу інвалідності, я отримала другу групу інвалідності. І, чесно, найменше, чого я хочу, це щоб після цього відео до мене було змінено якось відношення через мій діагноз. Так, я проходжу зараз терапію, я проходжу певний шлях, певну боротьбу в своєму житті. Так, мені ментально іноді буває дуже складно, але я нормальна людина, я ходжу, бігаю, працюю, знімаю відоси. Найбільше у мене було уражено, як я вже сказала, нирки. Я проходжу стаціонарне лікування приблизно раз на місяць, я лягаю, мені капають препарати, один з яких це хімія, і Весь інший час я знаходжусь на таблетованому лікуванні, я п'ю певний гормон, через який я маю зовнішні зміни, які були дуже добре помічені в моєму тіктоці, за які я отримала просто величезну дозу хейту, величезну дозу гівна, вибачте мене, від чоловічої аудиторії, на яку потрапив мій відос. А мені, мене це не ображає. Я абсолютно розумію, що це не мені жити з цією тупістю в голові, як у них. І, типу, ну, мені просто їх шкода, цих людей, які писали це подібне, тому що ви ніколи не знаєте, що стоїть у людини, ну, що за цією картинкою стоїть в принципі. І тут вже навіть, окей, прибираючи цей факт, я не вважаю адекватним писати щось з приводу зовнішності, тому для мене це апріорі повне Б. От вам відповідь на питання, чому у мене відбуваються якісь певні зміни в обличчі. У мене випадає волосся, воно майже не росте, а, воно стало гіршої трохи якості, ніж раніше. От, у мене дуже-дуже-дуже-дуже сушиться шкіра на тілі, на руках, ну, коротше, повністю вся, до речі, за виключенням обличчя, от саме шкіра на тілі, дуже сильно лущиться і так далі. От, і, чесно кажучи, саме зовнішні фактори, які змінюються через прийом препаратів, вони тиснуть найбільше, <laughs> я вам хочу сказати. Я взагалі не прописувала жодного сценарію до цього відео, я, чесно, зараз просто сиджу перед камерою, напевно, ментально оголена, тому що я на цю тему не говорила ні з ким дуже довгий час. Я не розповідала про це навіть своїм подругам, про це знала тільки моя сім'я. Подруги дізнались набагато пізніше, я розуміла, що мені просто потрібен час все це переварити і устаканити це все в своїй голові для початку, тому що перше, що прийшло в голову, це знак питання, це абсолютно невідомість, тому що ти ніколи з таким не стикався, ти не знаєш, що таке аутоімунні захворювання, ти не знаєш, що це таке, що таке системні захворювання і так далі. І тобі потрібно було просто як мінімум зрозуміти самі для себе, що ти робиш і так далі. Одразу з першого дня постановки діагнозу я розуміла для себе, що у мене немає ніякого іншого варіанту, як одразу взяти себе в руки і просто бачити ціль у вигляді ремісії, нічого іншого не бачити довкола, так би мовити. Я одразу вімкнула режим борця, і з цим режимом я продовжую жити вже протягом чотирьох місяців. От, бувають дні, коли мені тяжко морально, звісно, це у всіх трапляється, це абсолютно окей, я не кам'яна людина, у мене є емоції, я можу проплакатися, я можу втомитися, особливо коли я лягаю в лікарню, тому що там ментально найтяжче, напевно. От, ем, але в цілому я дуже позитивно налаштована і хочу сказати всім, хто, можливо, має таке ж захворювання або всякі інші, те, як ви налаштуєте себе отут, так воно і буде. Якщо тут у вас не налаштовано, то ніяке медикаментозне лікування не буде давати вам результатів. Якщо ви тут будете все постійно, постійно налаштовуватися, що все погано і все буде погано, то так воно і буде. Першим ділом я одразу почала, до речі, гуглити, хто з зірок має такі захворювання. Як виявилось, моя любов до Rare Beauty не закінчується тільки косметикою, а Селена Гомес також має це захворювання. А, от. І одна з цілей, взагалі, в принципі, для чого я знімаю це відео, була для того, що, можливо, серед моїх підписників, чи, можливо, серед людей, які натраплять на це відео з таким діагнозом, ну, от, от будуть якраз такі люди з таким діагнозом, для яких це відео стане певним полегшенням, тому що вони будуть розуміти, що хтось з, можна сказати, публічних людей має те саме, і вони в цьому не одні, і мені хочеться своїм власним прикладом показувати, що життя можливе, і це не вирок, і, типу, ми не живемо в якомусь незрозумілому доісторичному періоді, коли взагалі немає лікування. От, і що потрібно боротися, не покладати руки, при цьому жити адекватне, класне життя. Я одразу подивилась на Селену і подумала про те, що вона живе своє яскраве життя, в неї свій бізнес, вона кайфує і так далі, маючи приблизно те саме, що маю я. І це для мене було дуже важливо побачити цю картинку. От, що на цьому життя взагалі не закінчується, і що це просто певний етап в моєму житті, це певний негаразд в моєму житті, який залишиться зі мною до кінця, але з ним можна поборотися. І так, це складно, це тяжко, але таке життя, всяке трапляється, на жаль. Ціль номер два була те, що я починаю вводити в свій аккаунт більше лайфстайл-контенту. Я, в принципі, завжди обіцяла з вами, що я буду з вами відкритою та щирою, і ви дуже багато знаєте про моє життя. Я відкриваю для вас свої нові хобі і захоплення, знімаю для вас вложики і починаю е, розширювати свій контент, не тільки говорячи про б'юті. А, і тому я вирішила, що я не мож, не можу і не хочу замовчу, замовчувати і цю частину життя, тому що в цьому немає нічого, що треба соромитись, і дати вам цим відео відповіді на, можливо, певні запитання стосовно, знову-таки, чому я так часто в лікарні, чому я там те, чому я там все. От головна відповідь на це запитання. Ви можете спокійно задавати, в принципі, будь-які запитання стосовно хвороби в коментарях під цим відео, я буду на них відповідати. І ціль номер три була сказати вам, що робіть регулярні чекапи, відноситесь до свого здоров'я з відповідальністю, з уважністю, з любов'ю, тому що ми маємо єдине життя. І я розумію, що всі в якийсь момент наберуться якихось хвороб, але треба бути уважним. Якщо у вас щось болить і щось не так, то краще це виявити на початку, ніж коли це буде запізно. Особливо, знаєте, в лікарні, коли ти бачиш різні випадки різних людей, ти обертаєшся і думаєш, блін, а скільки речей я знову-таки не цінив в своєму житті. Завжди було мало, завжди були знайдені причини, що не подобається, люди завжди знайдуть, що їм буде не подобатись. От, і це супер сумно, тому що іде така, таке просто переосмислення, я вам навіть передати це не можу. Що робиться в моєму житті далі, враховуючи мій діагноз?
Нічого не змінилось, окрім того, що додалась терапія, змінились певні правила, так би мовити, життя, певні умови життя, тобто все одно зараз через терапію, через прийом ліків, через те, що в мене проблеми з нирками через це, я маю певні, певні правила просто того, чого мені потрібно уникати, що мені потрібно не робити, що мені потрібно робити. Я просто безмежно вдячна своїм батькам, своєму хлопцеві, своїм друзям, своєму оточенню за те, що вони залишаються поряд, це мої ментальні ліки, і я безмежно вдячна їм за підтримку, і я впевнена, що після цього відео я отримую підтримку від вас, за яку я вам вже наперед говорю величезне просто дякую, тому що ви моя ще одна сім'я, з якою я, знову-таки повторюсь, хочу бути щирою, тому я вам це все і розповідаю, щоб просто ви знали, що таке існує, таке є. Я не бачу сенсу конкретно зараз розповідати вам всю хронологію подій, можливо, якось я десь буду це транслювати, але я не хочу, щоб моя, моє захворювання ставало основою мого аккаунту, щоб це перетворювалось лише в одну тему, типу, і так далі. Я буду транслювати і цю частину свого життя, тому що це частина мого життя. Зараз я борюся з цим кожного дня. Але я не хочу, щоб це ставало основною тематикою мого аккаунту ні в якому разі, і щоб знову ж таки ваше відношення змінювалось до мене через те, що у мене є такий діагноз, через гучні слова про групи інвалідності і так далі. Я буду розповідати вам про життя з червоним системним вовчаком, але це не буде знову-таки перетворюватись в основу мого контенту, тому що все-таки я обожнюю і продовжую обожнювати косметику, я обожнюю вам показувати якісь покупки, я обожнюю парфуми, я обожнюю прикраси, я обожнюю одяг, е- обожнюю знімати вам всякі влоги, лайфстайл-контент, якого буде ставати все більше на моїх аккаунтах. До речі, всі лінки на мої соціальні мережі, на Інстаграм, Тікток ви знайдете в описі під цьому відео. От, по суті, нічого сильно не змінюється. Просто я відповідаю цим відео на питання, яке переслідує, напевно, кожне моє віконечко в Інстаграмі. Сильно не вкладала волосся і зробила просто свій один з улюблених мейків. Я дуже люблю червону помаду, я дуже люблю е, вії. І для мене це просто зараз розмова, розмова з вами. Я абсолютно не готувалася, нічого не прописувала. Якось так вийшло, якось так вийшло. Все інше, про що я можу говорити, що я можу транслювати, ви це будете бачити в моїх якихось влогах стосовно цієї теми. В принципі, на цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях. От, цініть своє життя, любіть своє життя, обертайтеся назад і дивіться, які ви вже молодці, і що ваше життя вже класне і круте. Поки у вас є руки, ноги, у вас працює, все працює тут, то робіть те, що вам хочеться, те, що вам подобається. Слідкуйте за своїм здоров'ям. От, ті, хто хворіють, Я з вами. Я з вами, все буде класно, все буде круто. Не опускаємо руки, налаштовуємося тільки на класне і на прекрасне, і на чудове. Я тримаюсь, і ви тримаєтесь. Я не дам вам опустити ці ручки. От. Всіх цілую, до скорої зустрічі. Бувайте. Наступний контент, наступне відео буде косметичне або якийсь влог. Що думаєте з приводу влогу? Хочете влог? Бо мені писали в, в інстаграмі, що хочуть влоги на Ютубі також, а не тільки в тіктоках цих ваших. Всіх цьомую, бувайте!